Зійшов?
Щось тягне, нічого не спіши.
О, бля!
Ах, сука, зашел. Тварь ёбана, блядь.
Я казала, що я щось сьогодні зловлю хороше.
Друзі, всім привіт, вітаю вас всіх на каналі. Ось і виїхали ми з сім'єю, з друзями на риболовлю. Село Муравище на платний ставочок. Пробувати спіймати коропця якось гарненького. Буду сьогодні рибалити в основному на флети. Прикормочка в мене буде така всяка різна. З фракції вареної буде в мене тільки пшоно. І в основному прикормочка Real Fish буде коропова, полуниця, солодкі смаки. І також діпи буду всякі різні додавати. Насадка у нас буде на флетики попапи в основному 6 мм. Це буде конопля з тигровим горіхом і також кальмар, як в основному воно гарно показує. Ну і можливо, ще попробую на якогось макушатничка закинути. Все, друзі, ми приїхали, я закидаюся, зразу ставте нам лайк, підписочку. Хто ще не встиг, я буду помаленьку закидатися, розложуватись і намагатись щось піймати. Я думаю, що фракціон не робить.
Давай, давай. Да.
Диви, який карпік класний.
Друзі, ось і перший у нас карпік дзеркальний. Не знаю, куди він нам піде <laughs> на зариблення.
Але гарний.
О, а вона гарно його прийняла, киця.
Я вже рибачка.
Молодець. Ну, ти манюнький, я думаю, чому фракціон не робить. <laughs> Він геть манюнький.
Але такий гарний.
Все, друзі, перезакидаємося. Який у нас попап спрацював? Кальмар, походу. Да. Все, друзі, перезакидаємося.
О, як водить.
Не спіши.
Ух, ніхіра собі.
Не спіши, кажу.
Ой, блядь!
Не спіши.
Ой, це вже я.
Та я поняв, що ти. Не спіши.
О, Аліна щось тягне. Дивіться на неї.
О, бляха!
Не спіши! Не спіши. Давай, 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 давай. Не спі. Ух, бля, хороший. Амур, амур, амур. Блядь, не спіши, не спіши, не спіши. Чекай. Давай, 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 сюди, сюди. Чекай, чекай, чекай.
І вот.
А, бог ти!
Та не кричи. Та не тяни, бо зараз. Є. О.
Да, є!
Ну, хорошенький, Аліна, молодець.
Я казала, що я щось не зловлю хороше.
Покажи, покажи.
Клас.
Диви, о, то вже діло.
Мам, це таке саме, як той мужик зловив.
А я казала, що я хочу амура. Я казала, що я хочу амура.
Мам. О, о!
Бач.
Амур.
Зараз ще учу.
Ах, сука, зійшов. Тварь ё, блядь. А! Блядина. Так.
<laughs> Смішно.
Десь до двох, може більше. О, що хочеш поїбався. Сука, Мар'ян, твоє їбане око, блядь.
Сережа!
Ах ти сучий потрох ти, блядь. А це була більше двушки, наверное. Бачиш море? Більше було. Сука!
Поповнюю тобі телефон.
Інтернет?
А!
Ти сюди вудку закинь. Бери за леску тягни.
Хороший, бля,
Де ти? Чіла, а де ти його бачиш?
Він зараз візьме.
А во, во. Іди сюди, Рома.
Не плаває.
Во. Капець.
Ще й поплавок.
Ще й поплавок, да.
Вот это да. Цікаво, що там хоч. Щоб побачити. Зацепи вудку, да?
Чекай, чекай, чекай. Бачу,
Зараз, зараз, зараз. А він тягне піздець, туди-сюди треба знову.
Це щось велике, бо.
Десь хороший.
Давай мені вудку, кіць.
Ні, я чувствую, я
О-о-о. Давай мені вудку. О, давай, давай, Володька.
А я до мене.
<laughs> Все.
О, друзі, це дійсно риба.
Кажи, клас.
Оце карп.
Ух ти.
Це я розумію, ото вже не даремно.
І на яку вудку?
Ну, та вперше, ну, бачиш. Бачиш, на карпу не хоче, на себе. Я казав, що саме паршиву буде саме лучше клювати. О, то вже діло.
Якраз мені
Ось, друзі, будемо збиратися вже помаленьку додому, змотуюся. Порибалили сьогодні дуже гарненько. Піймали пару гарненьких карпіків. Як карпіків? Одного карпа я гарненько піймав. Дружина амурчика одненького зловила, а так в основному маленькі карпіки такі до кілограмчика. Сьогодні рибка щось не була активна, людей було дуже багато. Дуже багато було, сьогодні вихідний день. Тому всі кормили, всі все пробували, закидали. Але ж ми помаленьку свою рибку так якби зловили трошки. Так як для платного ставочка 200 гривень. Це, я б сказав би, дуже-дуже так і непогано. На будні можна приїжджати рибалити. Все, друзі, ставимо лайк, підписуємося на канал. Зараз я покажу вам, що вдалося піймати. А ми будемо збиратися і вирушати додому, жарити нашу рибку. Да, синонька?
Каже, тато.
А зранку трошки рибка проклюнулася. Ого. Друзі, що нам вдалося піймати? Один гарний карп і амурчик.
Ось, друзі, опа, вона така живенька, амурчик такий гарненький, дружина впіймала. Ну і той мій карпік потягне десь до 3 кілограм. Такий непоганенький.
Але
Ну ось, як бачите, дзеркальний там. Дзеркальний хороший карпік. Ось така різна рибка. Тому можна приїжджати, рибалити, відпочивати. Ось так. В основному сьогодні клювало все на попапи. Все на попапи. Кріль. Попап кріль і мотиль. Кріль з мотилем. Прикормочка Real Fish, так як я вам розказував, з добавкою пшуна, ну і там таке різне пробували. Можна сказати, якщо клює, то клює на все. Все, друзі, всім удачі, пока-пока. Підписуємося знову ж таки на канал, не забуваємо за дзвоника, за коментар, якщо сподобалось. А ми будемо збиратися їхати додому.